Вітаю, мої любі! У мене вже сьогодні третє відео знімаю. Два викладу сьогодні, третє викладу на День Святого Миколая. У мене приїхала розпаківочка, замовлення приїхало з шістнадцятого каталогу. Це моє перше і, мабуть, єдине, не знаю. Поки не планую друге робити, хоча дещо для себе ще маю на увазі. Так, поїхали. Що в мене тут є? Накладна, в мене замовлення на п'ятдесят три бали. Ця акція була п'ятдесят відсотків. Скористалася. Хотіла, звісно, набагато більше, дуже багато чого повидаляла з кошика. Хотілося набагато більше. Але вирішила взяти лише те, що дуже-дуже треба. Так, в замовленні в мене ось такі дві туші, це не мені. Це в мене замовили клієнтки. До речі, дуже вигідно їх зараз брати, тому що за кожну туш дають двадцять п'ять балів. Вибачте, сердечок, оце ляпнула. Тому дуже вигідно. По-перше, робите замовлення там, да, на тисячу триста, якщо у вас є, у вас йде шістдесят сердечок, плюс за кожну туш по двадцять п'ять сердечок. Я хотіла взяти більше, але взяла лише ті, що замовили, в запас не брала. Тому що, думаю, дівчатка в замовленнях беруть, хто в мене її буде купляти, будуть лише лежати. І в запасах у мене трошечки ще туші є. Так, для себе, для себе взяла дві зубних пасти в запаси. Нехай будуть, тому що по цій акції вона вже зараз, до речі, не діє, коли я знімаю. Дуже вигідно. Взяла, нехай будуть. І студент приїде на канікули, буде брати зубну пасту, і то чоловік, то вдома треба. Ой, коротше, це таке, що треба. Взяла спрей, це для студента свого взяла, хоча він у мене приїхав на канікули, я його двома такими затарила. Взяла, нехай буде, бо приїде, то не буде що дати. А він у мене бізнесмен, поняли, да? Вони ж, ну, всі, хто мене дивиться, всі знають, хто, кому цікаво, всі мене питали, всі знають, де вчиться моя дитина. І так як вони кожного дня або берці, або кросівки, вони в них ходять зранку до вечора, то, звісно, ну, представте, що в тому, в, в кімнаті сім хлопчиків, що там може бути? Ну, і ж, в мене ж мій Ваня. А в них, щоб ви розуміли, як раніше ми там стриглися раз в місяць, раз у два місяці, да, зараз вони стрижуться кожних три тижні. Ну, їм треба, щоб було все коротенько, гарно. В них такий заклад, що в них все як в армії майже. Ну і ж ходити стригтися в перукарню, ну вони ж бізнесмени, діти, це ж діти по п'ятнадцять-шістнадцять років. В них в групі є хлопчик, який стриже. Він бере дешевше, ніж в перукарні.
Ну, а моя дитина розплачується, каже: мам, а я гроші йому не плачу. Він до мене приходить через день, я йому бризкаю капці за те, що він не стриже. Яку молодець. Ну, коротше, бартер, да? То я так зрозуміла, що спреями треба запасатися, бо моїй дитині їх треба, ну, вже треба брати на двох дітей, ну, ну ви ж, ви ж понімаєте. Так, ще взяла, е, ось такий взяла, це парфумований е, гель після бриття. Зараз понюхаю. М, такий, знаєте, ніжний аромат. Прикольно. Прикольно. Треба буде ще взяти. Взяла в запасики, бо в мене вже ж два мужчинки бриються, то мені вже треба побільше. Пінів хватає, а гелів після бриття не вистачає, тому взяла побільше. Взяла також своїм мужчинкам е, кулькові, бо в мене в запасах чоловічих нема. Дитина їхала, забрала, чоловік їхав, забрав. Коротше, розгребили. Собі взяла, бо дуже гарна ціна получалася на... виходила на е, крем для вмивання о пі ті. Е, раніше в старій версії мені подобався більше гель для вмивання. А в новій, я пробувала тестери, мені чомусь крем більше сподобався. Тому поки взяла крем. Е, поки взяла кремчик. Е, так, ще взяла, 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 взяла тестери. Там по два п'ятдесят вони були. Щось. То трошки там накидала тих, яких в мене нема. Щось там накидала, я не пам'ятаю. Ну, зараз навіть вам покажу, бо це все для мене. Це вже не для клієнтів, а все для мене. Ну, ще їх роздерти треба. Так, щас, зараз, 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 мої дівчатка, мої хороші. П'ять. Ну, наче я і п'ять і замовляла. Так, е, я взяла Eclat Amour Intensity. Хоча в мене є парфум, але взяла тестер. Опять ти палець грязний заліз. Е, я взяла е, Giordani е, е, чоловічу Aqua, Giordani Gold Aqua, Possess жіночий, Eclat Amour, Eclat Toujours Intensity, це чоловічий, руки вам свої показую, замурзані, да? Вибачте. Зараз в мене бізнес, горіхи товчу. Е, і Giordani Gold Good as Gold. Ще в мене десь тут має бути, ой, це брала замість плати за доставку, але щось воно таке маленьке, я думала, воно буде побольше. <laughs> Пакетик. Тестер тональної основи бі бі, хочу попробувати. Новий каталожик, який теж з вами подивимося. Не знаю, чи сьогодні, бо вже третє відео знімаю. Пакетик так завжди беру ці з червоненькою. Новинка мильця, дуже гарно виглядає, дуже презентабельно, дуже гарно. І піна. Пі... Зараз будемо нюхати.
Е, понюхала. Піна гарний аромат, дуже гарний. Якимось таким, знаєте, мені трошки пахне горіховим печивом. І зараз будемо нюхати скоуп. Я не знаю, я взяла, я дуже довго дивилася, що, спочатку кинула піну для гоління. Але щось мене так привлі... так цей аромат мене манить, я не знаю. У мене е, тестера на цей фіолетовий немає, є на білий і на зелений, да? Вони, не знаю, якось вони з тестерів для мене зовсім не стійкі. І багато хто так каже. Тому я вирішила взяти. Зараз я його протестую. Якщо він мені не сподобається і не буде на мені триматися, я вже тут на одній руці сьогодні тестувала один аромат, це буду на другий, то я, ну, свята або піде на подарунок, або, можливо, хтось хоче його придбати. Ціна гарна. То, що один разочок я бризну, то я думаю, що це не страшно. А якщо він мені сподобається... Ой, ой, то такі маленькі бутилочки, да? Якісь такі, я думала, вона буде масивна, більше за долоньку, а вона якась така маленька, да, в каталогах такі намальовані, ого-го. Мацяпунька така. Гарна. От заради одної пляшечки вже хочеться залишити. Зараз я протестую і будемо з вами дивитись, що з ним робити. Ну, багато хто каже, що скоуп цей фіолетовий, що він з чоловічим нахилом. Ну, я вже бризнула. Знаєте, зразу я б не сказала, що він був чоловічий. Але от уже почав розкриватися і, да, в нього дійсно є чоловічі нотки. Слухайте, він мені взагалі щось вообще ніякий. Я не знаю, то лі він мені мило перебиває, тому що я мила руки перед тим, як бігти на пошту, я мила руки, в мене мило зараз стоїть в використанні. Била горішки і потім мила руки милом. Мило в використанні стоїть оце гарбузове. Треба десь перебризкати. Я не знаю, я от чую це мило, а парфуму не чую. От зразу бризнула, чула, а тепер не чую, лише чую це мило гарбузове. Ні, треба перебризкати.